Цієї ночі окупанти завдали ракетного удару по Краматорську Донецької області. Як повідомляє заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко, снаряд влучив у проїжджу частину та в автомобіль з людьми. Відомо про двох загиблих. Атакували і Херсон. За даними очільника регіону, снаряд влучив на перехрестя житлового кварталу. А за минулу добу територію області обстріляли 46 разів. Загинули двоє людей, ще двоє отримали поранення. Внаслідок вчорашнього обстрілу Очакова Миколаївської області постраждало 15 людей, серед них дворічна дитина. Про це повідомляє губернатор області. За попередніми даними, вибуховою хвилею було пошкоджено понад 200 житлових будинків, адміністративні будівлі та об'єкти соціальної інфраструктури. Прем'єр-міністр Швеції заявив, що країна готується до передачі Україні САУ «Ешер». В уряді країни-партнера повідомили, що установка належить до надсучасних артсистем із повною автоматизацією всіх процесів, коли екіпаж узагалі не торкається снарядів, окрім як під час заряджання. Точні терміни поставки нового пакету допомоги названі не були. Німеччина передала Херсону 7 потужних генераторів. Про це повідомив очільник області. За його інформацією, по 3 з них отримають водопровідно-каналізаційне господарство міста та Херсон Теплоенерго. Один передадуть Херсонському онкологічному диспансеру. В Україні зросло споживання електроенергії. Причини – зниження температури та збільшення споживання промисловістю і бізнесом з початком робочого тижня. Як повідомили у НЕК «Укренерго», у зв'язку з цим для забезпечення балансу в енергосистемі до всіх областей України доведені ліміти споживання, які діють з 4 ранку до 24 години.